Нищитимуть ворога вдень та вночі. Прикарпатці передали чергову допомогу українським захисникам на передову. Загалом шістнадцять квадрокоптерів отримала сто друга окрема бригада Т Р О, яка виконує бойові завдання в гарячих точках. Завдяки цьому сприянню військові зможуть успішно проводити розвідку та коригувати артилерію.
Це потужне підсилення для нашої бригади, як вдень, так і вночі. Адже ді джей ай Mavic три Pro мають дуже хорошу оптику для проведення розвідки та дорозвідки, а ді джей ай Mavic три T мають термальні камери. Ми будемо бачити все вночі, не пропустимо нічого і нікого. Підсилення для наших хлопців і дівчат там в запорізьких степах. Переможемо.
Ці кошти один мільйон вісімсот п'ятдесят одна гривня, це з обласного бюджету ці кошти. Відповідно, у нас діють дві програми, і саме ці кошти спрямовані на кожній сесії ми спрямовуємо на підтримку всіх військових формувань, які створені на території нашого Прикарпаття. Кожна така передача – це є підсилення саме позицій, підсилення їх на фронті. Тому зараз максимально будемо продовжувати акумулювати всі зусилля, шукати всіх різних можливостей, щоб підсилювати хлопців.
Також значною допомогою є підтримка сімей загиблих захисників. Нині п'ятнадцять зарядних станцій передали в рамках програми транскордонного співробітництва. Зокрема, «Екофлоу» отримала багатодітні сім'ї, а також родини, які виховують дітей з інвалідністю та діти-сироти.
Цей блок живлення має, має можливість в момент відсутності світла протягом шести-семи годин витримувати навантаження, яке буде в будинку, заживлювати його, і родини, напевно, що не будуть відчувати того дискомфорту, який приносить відсутність електроенергії.
На даний момент в мене двоє студентів. Якраз цей рік, минулий рік син поступив, цього року дочка поступила. І використовую кожну можливість, де хто що пропонує. Зарядний пристрій, безумовно, в наш час потрібен. Я розумію, ну, думаю, це кожен розуміє. Павербанки не витримують. По-перше, навіть запропонували, в мене є онлайн-навчання додаткове для самої меншої дитини, третій клас. І часто виключають світло, то це дуже буде необхідно сім'ї, по-любому у нас на любе заняття. Не кажу вже про якісь там такі додаткові розваги, виключно в цілях от, навчання.
Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.